Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. Це інформаційний випуск новин Закарпаття «Час пік». Далі про головні події цього дня. Жив у лісі 2 місяці. 49-річний Михайло Лавер 8 червня пішов до Шахтинського лісу в Ужгороді і не повернувся. Чоловіка шукали рятувальники і волонтери, однак після безуспішних спроб пошуки припинили. Сьогодні ж В'ячеслав Шпонтак на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що зниклого ужгородця знайшли. За його словами, це родич його дружини. Знайшла його жінка, яка впізнала лише за одягом. Раніше рідні зазначали, що чоловік має психічні розлади, зокрема, він боїться людей, поліції, транспорту, не орієнтується в місцевості та може мати провали в пам'яті. Переправлення військовозобов'язаних через кордон за 20 тисяч доларів. Ужгородська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо 38-річного харків'янина. За інформацією слідства, обвинувачений налагодив схему протиправного перетину кордону особами, яким у зв'язку з воєнним станом заборонено виїжджати з країни. Він тимчасово проживав на Закарпатті та підшуковував тут військовозобов'язаних чоловіків, яким за 20 тисяч доларів США пропонував вирішити питання щодо проходження військово-лікарської комісії в одному з військових комісаріатів області. Клієнт передавав обвинуваченому усі необхідні копії своїх документів, надалі його визнавали непридатним до військової служби, виключали з обліку, про що надавали відповідну довідку та тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. На їх підставі чоловік міг безперешкодно виїжджати за кордон. На початку травня протиправну діяльність харків'янина викрили правоохоронці. Чоловіка затримали у Виноградові після одержання 20 тисяч доларів США. Тоді ж йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення майже 300 тисяч гривень застави. Наразі обвинувальний акт скерували до Ужгородського міськрайонного суду. Налагодження взаємозв'язку між працівниками та роботодавцями. Із такою метою в Ужгороді зібралися більше сотні представників бізнесу та роботодавців. Тут керівництво Закарпатської ОВА організувало бізнес-зустріч. Мова йшла про критично важливі питання щодо економічного клімату Закарпаття. Говорили і про те, що бентежить значну частину закарпатців – мобілізацію та бронювання працівників. Задля чітких відповідей на зустріч завітав представник військкомату. Майже сотня бізнесменів та роботодавців, місцевих і тих, які приїхали із зони бойових дій, зустрілися з керівництвом області в залі Ужгородського національного університету.
Основна мета – це комунікація з бізнесом.
Для того влада повинна дуже часто проводити такі зустрічі, щоб чути, які є проблеми в бізнесу, розуміти, як саме, які вживати дії для того, щоб їм допомогти. Ну, сьогодні в Закарпатті релокована дуже велика кількість підприємств, близько 400, і це з ними релоковано близько 8 тисяч робочих місць. Сьогодні, коли я питаю у пересічних громадян в Закарпатті, як ситуація, як вам в Закарпатті, або тих, хто до нас приїхав, наприклад, внутрішньо переміщені особи, вони кажуть, все добре, немає роботи. Питаємо бізнесу, як, чим вам допомогти? Вони кажуть, дякуємо, все добре, але нема робочої сили. Сьогодні влада повинна зайняти таке місце комунікатора між робочою силою, між працівниками, нашими мешканцями і бізнесом, приватним бізнесом, і державним в тому числі.
У залі порушили низку важливих питань, які впливають на економічний клімат області. Серед них підтримка галузі туризму в умовах воєнного стану та експорту сільгосппродукції. Однак найважливішим у залі стало питання мобілізації.
Приходить воєнкомат, всім виписує повістки. На другий день ніхто на роботу не виходить. Ніхто на роботу не виходить. Ну, як працювати в даній ситуації?
Ніхто не хоче їхати, кажуть, що тут всіх виловлюють, тут проблеми. Так, ну, я знаю, що це також, тому що, ну, наші працівники також попадають.
А де ви релокувалися, який населений пункт?
Між Старобінцями і Кунцевом.
А яке виробництво?
Поліграфічне виробництво, якраз етикетки для виноробства ми робимо. Ну, і не тільки.
Ми обміняємося з вами, хтось із департаменту обміняємося номерами телефонів, візьмемо під кришу тих людей, які до вас, і ви їм будете спокійно можете грати. Хочете, я гарантую. Я за воєнкомата буду тримати у себе в кабінеті, вони приїдуть до вас, вас навчать і поїдуть, і ніхто їх не призве.
Дуже дякую. Допоможіть, будь ласка, привести людину, яка нас навчить.
Все.
За словами пана Музиченка, начальника Закарпатського обласного терцентру комплектування, не варто боятися стін військкомату і показувати свої документи. Адже майже 7 тисяч людей, які офіційно працюють, уже відстроковані в області. Тут сьогодні функціонують 17 тисяч підприємств та ведуть свою діяльність 47 тисяч ФОПів.
Ми маємо знайти такий баланс, щоб і підприємці могли працювати, і, відповідно, ми не зірвали план мобілізації. Люди, отримавши повістку, либо керівник підприємства, коли отримав розпорядження на виклик в територіальний центр комплектування, люди починають переживати і боятися йти в територіальний центр комплектування. Отримання цієї повістки або розпорядження – це не є зразу про те, що він підлягає призову. Це ми, як територіальний центр комплектування, коли людина прийде в територіальний центр комплектування, вивчаємо військово-облікові дані.
І вивчаємо, чи він підлягає мобілізації, чи ні.
В області більше сотні підприємств не можуть знайти в достатній кількості працівників. І це при тому, що населення краю збільшилося майже на 30%. Тому вже від сьогодні підприємцям телефонуватимуть з Закарпатської ОВА і питатимуть, чи є вакантні місця і скільки необхідно працівників для забезпечення належної діяльності.
Звичайно, де є підприємства з критичною інфраструктурою і є спеціальності, які рідкі, які дійсно неможливо замінити, однозначно ми максимально включаємося і максимально допомагаємо таким підприємствам. Так як наголошував вже голова військової адміністрації, дійсно і з боку обласної військової адміністрації йде чітка налагоджена робота, наскільки це можливо. І я вважаю, що на сьогоднішній день в Закарпатській області є чіткий діалог між органами місцевого самоврядування і органами державної влади.
Сьогодні було роз'яснено, як їм працювати, тобто тим, хто сьогодні в умовах війни на території Закарпаття починає працювати, тим, хто сьогодні вже працює, було роз'яснено дуже важливе питання до бронювання тих працівників, бо це сьогодні теж не менш важлива ситуація. Я думаю, що якщо такі зустрічі будуть систематичними та будуть висвітлюватися в медіапросторі, вони будуть для всіх зрозумілими та будуть допомагати нам, як бізнесу, швидко адаптуватися в цих умовах і працювати на сьогодні на благо держави та на перемогу.
Контрабанда на 400 тисяч. Повертаючись із Угорщини через митний пост Тиса Закарпатської митниці, 42-річний чоловік намагався завести на митну територію України зеленим коридором 25 штук мобільних телефонів та планшетів в обхід декларуванню та оподаткуванню на суму майже 400 тисяч гривень. Мабуть, порушник не сподівався, що після обрання ним спрощеної смуги митного контролю інспектори таки проводитимуть перевірку його автівки. Утім, при перевірці багажного відсіку іномарки митники виявили у 4 рюкзаках незадекларований товар іноземного виробництва. Відносно чоловіка склали протокол. Наразі товар вилучили. У липні закарпатці намагалися пронести у суди 94 ножі та 22 газові балончики. 18 549 громадян навідалися у липні до судів та органів системи правосуддя, що перебувають під охороною територіального управління Служби судової охорони Закарпаття. Протягом цього часу співробітники теруправління виявили у відвідувачів 140 предметів, з якими пропуск до судів, органів та установ системи правосуддя заборонено. Серед них 94 ножі, 22 балончики споряджені речовиною сльозогінної та дратівної дії, стільки ж ножиць, викруток або аналогічних загострених предметів, а також один пристрій для відстрілу патронів, споряджених гумовими кулями.
Спорт доступний кожному. Ужгородці та гості міста мають змогу безкоштовно тренуватися із провідними тренерами та зірками України. Для цього потрібно лише бажання та наявність смартфону. Таку можливість містяни отримали завдяки сучасному спортивному майданчику, облаштували який за ініціативою президента України Володимира Зеленського в рамках програми «Активні парки. Локації здорової України». Знаходиться він на стадіоні «Авангард», а незабаром в місті з'являться ще три подібні спортивні майданчики. Щоденні спортивні заняття з тренером на сучасній локації та ще й на свіжому повітрі, і все це безкоштовно. Ужгородці та гості міста отримали можливість займатися спортом без придбання абонементів у спортзалах та чималих витрат. Натомість тренування проводять провідні фахівці у сфері фізичної культури та спорту України. Для цього достатньо мати лише бажання та смартфон.
Підходимо до майданчика, обираємо собі одну з картинок, чим ми хочемо сьогодні позайматися. Вибрали, після цього вибираємо свій рівень, який ми маємо у спорті, який ми вважаємо, на якому ми рівні зараз знаходимося. Вибираємо, наприклад, досвідчений. Після цього обираємо собі тренера, тобто їх тут є декілька. Обираємо чим хоч, тобто можемо потім чергувати для того, щоб було цікавіше. Натискаємо. І далі з нами працює тренер.
Вітаю, я Сергій Конюшов, чемпіон та рекордсмен світу зі стронгмену.
Лавики.
Як я досягнув таких результатів? Щоденними тренуваннями. І мої топ-5 для сильних тілом та духом.
Сучасний спортивний майданчик відкрили на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. Тут наявні 6 локацій, на яких можна повноцінно займатися спортом.
Маємо тут розмітку як драбина, кільце, гімнастичний майданчик, лавиця, сходи. В рамках проведення одного із благодійних матчів тут був на Закарпатті був заступник міністра спорту Матвій Бідний, і він є куратором Міністерства спорту саме втілення цієї програми в життя. І ми мали нагоду з ним поспілкуватися, на що він десь перепитав, що чому у нас відсутні, ну, враховуючи, що я керівник стадіону і десь людина дотична до спорту, і він каже, що чому ця тематика не розвивається активних парків. А я, чесно кажучи, враховуючи, що ніби кручуся і в спорті, біля спорту, і, на жаль, я це не чув про таку програму. І коли він мені роз'яснив, то я такий момент не міг не використати, щоб не встановити. Це є, кажу, недороговартісне, тобто це є абсолютно доступне і дуже багато приносить користі, тому що якщо ви прийдете вечором, цей майданчик повністю заповнений, тобто він є дійсно масовий.
Незабаром на спортивному майданчику з'явиться інструктор, який допомагатиме всім охочим займатися спортом і даватиме корисні поради. Для нього вже придбали форму та необхідні спортивні атрибути.
У інструктора є тут елементи, там є скакалки, є ці коврики, У нього є своя жилетка, тобто активні парки, його буде видно, що це інструктор, тобто до нього можна підійти, не соромлячись, запитати, це йому футболка, тут маєте ну, м'яч, тобто тарілка, це все для активного парку.
Цей спортивний майданчик запрацював у рамках програми «Активні парки. Локації здорової України». Найближчим часом в Ужгороді відкриють ще три такі майданчики. Розмістять їх у різних частинах міста.
Наступний майданчик був з ініціативою, ми переговорили ще із Арсеном Мелкум'яном, і він також підтримав цю ініціативу. Він встановив такий майданчик на стадіоні «Автомобіліст». Ще одну локацію буде мати на Другетів вулиці, позаду там фітнес-центру «Клевер». А також одну хочемо ще встановити на набережній поблизу торгівельного коледжу встановити там, щоб це набережна, це місце пробіжки багатьох ужгородців, і там є така локація, де вже є своя така базова, я б сказав, така тусовка, яка займається там на тих старих гімнастичних спорудах, займається спортом. Якщо ми її оновимо і прив'яжемо до цих QR-кодів, вона ще стане більш популярною.
Відтак, корисні заняття спортом доступні кожному. Займатись тут можуть всі безкоштовно. Головне, переконує Віктор Качур, це бажання. Додає, таким чином, сподівається, все більше ужгородців обиратимуть спорт і здоровий спосіб життя. Одна з обов'язкових умов вступу до школи – наявність у майбутніх школярів усіх щеплень згідно з національним календарем. На цьому наголосив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. За його словами, ризики спалахів інфекційних захворювань зростають, зокрема через інтенсивну міграцію та збільшення вимушених переселенців в області. Відсоток дошкільнят, які отримали всі щеплення за віком, залишається невисоким. Станом на 1 липня цього року лише трохи більше 41% маленьких закарпатців у віці до року вакциновані від дифтерії, правця, поліомієліту, а від кору, краснухи і паротиту 47% у перший рік життя і 62% у 6 років. Водночас медики зауважують, що Закарпаття пасе задніх щодо вакцинації дітей від гепатиту. Лише більше 13% малюків у віці до 1 року захищені від цієї недуги. У молитвах просять миру в Україні. 2 серпня християни східного обряду святкують День пророка Іллі. Це свято відноситься до неперехідних. Вважається, що у цей день закінчується літо. У день пророка Іллі віряни відвідують церковне богослужіння та звертаються з молитвами до святого. Святому Іллі моляться про народження дитини, а молоді дівчата просять святого про щасливе заміжжя.
2 серпня в церковному календарі – День пам'яті пророка Іллі. Він вважається найшанованішим пророком. Все своє життя присвятив Богу, за що отримав особливу милість – здійснювати чудеса, закликати людей до покаяння та розповідати про майбутнє.
Сьогодні в церкві вшановують пам'ять пророка, проводять святкову службу. Віряни йдуть до храму, моляться про сімейне щастя, хороший врожай та мирне небо над головою.
Ми християни, а це головний, як наш проповідник. І Ілля це був Ілля.
Ілля був пророк, пророк великий, який молився за нас, щоб був дощик, 3 роки не було доща, поки він не помолився до Ісуса Христа, бо інші не молилися до Бога, а молилися до другого Бога в той час. І тільки Він нам поміг, щоб ми на землі сохранилися і було що їсти всім і то, бо коли немає дощу, як зараз у нас засуха, то дуже важко.
Молюся Богу, дякую Богові за все і молимо, і кожен раз молимося, щоб лише не було, аби війна скоро кінчилася, бо наша Україна була вільна. І це Ілля до Іллі теж відноситься.
Вшанування святого Іллі – велика подія, оскільки в пророка вірять не лише християни, але й мусульмани та іудеї. За народними повір'ями, Ілля здійснював чудеса, пророкував, закликав дощ з неба та зводив з нього вогонь.
Хоч він був старозавітнім пророком, але церква, наша церква новозавітня, да, дуже поважає цього пророка, цього святого, тому що поважає його за ту відданість Богові і його велику віру, яка була випробувана в дуже багатьох труднощах. Сьогодні всі збираються до храмів, щоб просити помощі у цього пророка, щоб вірити сильніше. Пророк Ілля теж якби великий час перебував якби в умовах війни, він сам. Бо навколо нього було дуже багато ворогів, дуже багато, постійна небезпека. Світ вимагав від нього неправди, нечестивий цар, його дружина. Але пророк, незважаючи на такі великі небезпеки, залишався із Богом. Лишався на стороні правди, на стороні добра.
Щодо погодних умов, то ще наші предки казали, що на Іллю зима з літом бореться, і цей день вважається поворотом до зими. Натомість священнослужителі переконують, найважливіше сьогодні відвідати святкову літургію, а день провести у смиренні та без святкувань та веселощів.
На цьому все. Дякую за увагу. Зі святом і мирних новин. До зустрічі.